Гей, це я. Відчиніть двері. Бачу, ви впоралися з легкістю. Моя вам повага.
Доброго часу дня, мене звати Борис, і сьогодні ми продовжуємо проходження гри Half-Life два. У попередньому епізоді ми, власне, почали наші мандри по світу майбутнього.
Ми шукали вас, щоб привітатися, док. Вибачте.
Ага, і також ми
Гедкраби!
вирішили
Є один!
надати, власне, керівництво загону спротиву.
Подобається? Є один. Подобається?
А відповідно, зараз нам потрібно рухатися до безпосередньо цитаделі Бріна.
Доктор Фрімен, якщо шукаєте укриття, то це місце не підійде. Тут просто капздець через обстріли. Ідіть далі, докторе, я спомчуся до укриття.
Капздець, окей, без проблем.
Ще побачимо.
Ну і, власне, на шляху до цитаделі, для того, щоб знищити повністю все це керівництво Брінгмена е, і комбінантів, нам потрібно знищити не одну пачку ворогів. Ну, власне, якраз таки давайте рухатись. Отже, так. Я там бачу, внизу хтось лазить. Бачу, внизу хтось лазить. Окей, добре. Та немає за що вибачатися, ти тільки б відійшла трішки, оскільки ти мені заважаєш.
Вибачте.
Окей. Так. Проходимо. Криють. Там наші біжать, між іншим. Добре, окей. Так, нам би вниз спуститись потрібно.
Я так більше не можу.
Усе буде добре.
Що в нас тут є? Набої. Все. Ясно.
Ми щось придумаємо.
Опа, страйдери. Там лазять на вулиці.
Коли ж це все скінчиться?
Ну, ми ще поки з ними зіштовхуватись, здається, не будемо, як мінімум в цьому епізоді.
Заспокойся. Усе гаразд.
Не потрібно вибачатися.
А, вибачте, Фрімен.
Ми стоїмо за одне. Так. Нам би якось нагору піднятися потрібно. Двері якісь та й відкриваються чи ні? А, ага, ясно.
Гей, це ж Фрімен!
Пішли. За мною.
Ідемо за ним!
Тікайте, народ!
Так.
О, ні!
Допоможіть! А!
Розібралися, добре. Ще тут буде хтось? Ще тут буде хтось чи ні? Поки нікого не бачу. Гаразд, окей. Так. Зачистили. Є.
Гаразд, переходьте.
Завжди тільки хвилинку, будь ласка. Так.
Вибачте, док.
Так, ви давайте за мною швидесенько, щоб я перекрив прохід від ймовірних ворогів та й підкріплення від них, та, від них же, блін. Давайте сюди. Та й куди ти? Ну от куди він пішов?
Оу, оу, я ранений.
Так, за мною, будь ласка. Слідуйте за мною, я хочу підняти ось цю перекладну, дякую.
Правильно.
Все чудово.
Ведіть, Фрімен.
Веду за мною. Тільки відійшли від входу, я пройти намагаюсь.
Вибачте, док.
Ну відійшли від входу, господи, як же ж вони мене бісять. Капець. Так. Гаразд. Добре. Все, всі тут за мною. Є перечуття, що у нас...
Як краби.
Ну, звісно, хед-краби, блін.
Позаду.
Тому витрачаємо на них, знаєте, ту зброю, якої не шкода. Бо вони відверто слабкі вороги, ну, як найслабші, хоча і неприємні. Все. Вони, до речі, як ви бачите, наші сили супротиву із лямбдою на рукавах ходять. Щоб ми точно знали, що це наші. Цікава така, знаєте, особливість, символ. Гаразд. Окей. Внизу хтось є, в мене є певне перечуття, що так. Тому давайте закинемо гранатку. Здається, хтось та й був. Ну і давайте ще одна зайвою точно не буде. На всякий, як то кажуть. Щоб запевнитись на всі сто. Гаразд, спускаємося нижче. Що у нас тут є? Аптечка. Аптечка. Ну, у нас аптечок, в принципі, достатньо. Здоров'я у нас,
Геткраби!
хотів сказати, не пошкоджене. Так, ну тут безліч боєприпасів, тому беріть. Тому беріть. Власне, все, рухаємося.
Горі!
Опа. Здається, стрибучка активувалася якимось чином. Я, правда, поняття не маю як, але ну нехай. Так, тихо. Вмикаємо ліхтарик.
Обережно! Я ранена. Треба перезарядитися.
А що в нас тут заждіть? Почекайте. Ой!
Екрани! Є один.
Неймовірно.
Ай, ай-яй-яй, боляче.
Докторе Фрімен, зачекайте, ми з вами.
Я зрозумів.
Візьміть аптечку.
Так.
Обережно!
Граната. Бачу.
Оу!
Отже, в нас там попереду доволі складно буде.
Я ранена.
Я пропоную, я пропоную взяти лук. Арбалет, точніше. І по одному їх виносити. Хоча в мене є таке якесь певне перечуття, що вони там безкінечні.
Обережно!
Ну, а логічно, що стріл у нас не обмежена кількість.
Прикрийте, я перезаряджаюся.
Так. От, чорт забирай. Почекайте, потрібно мені заховатися за ось е, цю стіну. Так. Є. О, там ще по той бік вороги є. Бачу. Ну що ж, давайте спробуємо тепер скористатися арбалетом. Є, розібралися. Наступний. Наступний красень. Ще один. Ще буде хтось, ще ні. Все. Ну ось і все. Добре, спускаємо доріжечку і біжимо, паралельно зустрічаючи ворогів. Ще хтось буде? Все? Я певне перечуття, що це все. Ну, на всякий. Все ж таки дробовик — прекрасна зброя. Один постріл і все. Мінус. Як же ж це було кінематографічно, проте, як же ж ти швидко відкинувся, чоловіче. Він ще й сам підірвав себе, який молодець. Він хотів в мене кинути гранату, але не вийшло. От, блін. Барнакл. Неприємно. Так, чую. Все, бувайте. Ще хтось буде? Це було нескладно. В принципі, вони вже мене взагалі перестали якимось чином турбувати. Вони легкі. О! Вогняні вони взагалі класні. Вони ще й підпалюють ворогів наших. Тому я лише за. Так. Що в нас там на дворі? На дворі спокійна ситуація, як я бачу.
О, вау, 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 що там відбувається? Ну, давайте розбирайтесь. <laughs> Як то кажуть, б'ється гівно із мочею, тому... В принципі, я не проти такого розкладу подій. О, здається, вони розібрались з усіма. Ну, це приємно. <laughs> Я боротись не буду. Якби я скористався ситуацією і е, зараз просто розберусь із рештками виживших, скажімо так. Окей, добре. Мені все до вподоби, мені все подобається. Так. Ну що ж, рухаємося вперед, не забуваємо вмикати ліхтарик, бо ні чорта не видно. Так. Лямбда. Але тут нічого немає, да? І відкрити ці ворота нам ніяк не вийде. Окей, добре. Ми звідти прийшли, от, відповідно, піднімаємося нагору, рухаємося. Завантаження минує, минує. Проходить. Так. О, припаси. Я не певен, що будуть якісь боси. Опа. Вечір добрий. Ну, в принципі, непогано. Зараз ось якраз таки ці турельки розберуться із нашими ворогами, безпосередньо із цими зомбі. Мінус один. Ну, підтяни. А чому я можу підтягнути? Так просто не хочу, знаєте, кидати гранату, дурно витрачаючи її на по факту, ну, непотрібне. Ой, добре, зараз доведеться, мабуть, спускатися. Тихо. Полетіло. Ой, я чую Алекс. Я чую Алекс. Алекс, ти де? Я хочу тебе врятувати. Алекс! Алекс, ти де? Так. Опа. Вечір добрий.
Гордоне, я відчувала, що ти тут. Доктор Кляйнер у безпеці. Тепер ми можемо приєднатись до Барні. Внизу командний центр. Мабуть, там є інформація про розміщення генераторів. Готовий? Пішли.
Завжди готовий. Так. Набої, набої, набої. Повний боєзапас.
Вибач.
Так. Зараз, будь ласка, обережно і за мною. Що я зробив? Ай, випадково. Ну, в принципі, так мало бути. <laughs> Я скористався.
зарядом. До речі, ось ці е, дробовички, вони, в принципі, складні, але знімаються теж просто, як і інші комбінанти, і завдяки одному набою з дробовика, власне.
Прикрий мене.
З тим же, чим вони й лазять. З того вони ж, в принципі, і виносяться, і доволі легко і потужно, як то кажуть. Добре. Так, Алекс, будь ласка, відійди, я пішов. Ти просто йди за мною?
Гаразд, слухай, оті двері твої, а ці за мною.
Ну, я розібрався з усіма, вибач. Все ж таки, я не хочу, щоб ти ризикувала своїм життям.
Нам щастить. На площі розміщений генератор.
Для того є я. Так.
Потрібно вимкнути якомога більше таких, щоби послабити комбінантів у цьому секторі. Потрібно кілька хвилин, щоби розкрити ядро, а далі просто зарядити у нього з гравітаційної пушки. Доки буду зайнята, прикривай.
Ага.
Ми шукали вас, щоб приєднатися, док.
Дякую за підказку, я, в принципі, це вже й трохи забув.
Це мені, а це мені.
Давай!
А це мені. <laughs> Чудовий гумор, так. Добре. Рухаємося вперед. Рухаємося вперед. Так. Ой, блін, я пам'ятаю цю локацію.
Нас засікли. Погнали!
Ну що ж, поїхали. Зараз, якщо я все правильно пам'ятаю, нам просто потрібно відбивати хвилі ворогів. Поки не з'явиться можливість е- скористатися цією гравітаційною пушкою і щось там.
Постараюся швиденько все зробити. Я відкрию ворота, як тільки вимкнемо генератор. Тоді ми вшиємося звідси.
А.
Це звичайна панель.
Окей.
Що тут? М.
Я зрозумів. Коротше, зараз нам потрібно просто відстрілюватися, допоки генератор перезаряджається. І коли генератор перезарядиться, і оболонки захисні, що внутрішні, що зовнішні, спадуть, тоді ми і скористаємося нашою гравітаційною пушкою.
Вибачте.
А зараз що ж? Як то кажуть, ні пуху.
Газе!
Хоча, правда, оці стрибунці, блін, вони, правда, взагалі ніякі, тому зараз навіть не зважатиму на них, якщо говорити як є.
Прикрийте, я перезаряджаю.
Вони, в принципі, просто ніякі для нас особисто. Погнали! Навіть, блін, не зачепило. Хоча я бачив, що граната там десь біля нього луснула. Є! Що таке обожнюю цю зброю, вона просто прекрасна. Виносить на раз-два. Так. Що ж у нас там? З того боку пішли. Готуємося. Блін, і з того, і з того. О, зараза. Щоб вас. Є.
Тихо. Поклали. Наступна партія. Але, блін, набої закінчуються на цю прекрасну зброю. О, сімнадцять. Тихо. Поки все йде доволі круто. Зачистка професійна. Тихенько. Є, мінус. Далі.
Треба перезарядитися.
У нас там, в принципі, в цих коробках та щось точно є, але не хочу поки, знаєте, їх відкривати, бо поняття не маю скільки ще.
Зовнішній щит опущено.
Так. А, я казав захисна оболонка, а це щити. Ой, точно, я й забув трошки. А! Тихо. Так. Я тут, я тут, я прикриваю, Алекс. Don't worry, be happy. We all are happy guys. Тихо. Ти диви, заховався за он ту колону. Робота
Прикрийте, я перезаряджаюся.
для лука, але треба точно. Є. От чорт, мазило. Є, розібралися, добре. Так, тридцять набоїв на мою улюблену зброю пішло. О, прийшло.
Там, візьміть аптечку.
Внутрішні щити вимикаються.
Добре. Так, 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 так. Я бачу коробки, але треба час. О, чорт. Опа, опа, я вже бачу, я вже бачу. Те, що потрібно стрельнути, а це не зараз? А, це, мабуть, ще не зараз. Окей, добре. Без проблем.
Є.
Прикрийте, я перезаряджаюся.
Ну, скільки ще? Щось я не розумію трошки.
Я ранений.
Я забув. Заждіть, в мене набоїв нема. У мене нема набоїв, в мене нема набоїв, тільки п'ятий пістолет.
Добре, ядро розкрито. Викинь його гравітаційною пушкою.
Я зрозумів, тільки треба мені вижити якось. Що це за гівно? Біле. Полетіла.
Давай!
Все. Але набоїв нема.
Супер! Я відкриваю ворота.
Давай, давай, відкривай швидше! Здоров'я двадцять п'ять. Це капець.
Переживіть дію генератора на площі у розділі «Суспільний ворог».
Гаразд, Барні десь по той бік цього.
Клас! Захисник площі, але, знаєте, я помер.
Що ж, тут мав би бути міст.
А де було збереження?
Розкрито. Викинь його гравітаційною пушкою.
Окей. Зрозумів все. Я трошки все ж таки обріжу. Я трошки зберіг набоїв на все. І більш, скажімо, заощадливо витрачав їх. Все, проходимо, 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 проходимо сюди. Швидко, закривайте ворота. Мені не подобається, що вони лізуть і лізуть, блін.
Гаразд, Барні десь по той бік цього каналу. Що ж, тут мав би бути міст.
Каналу?
Треба розвідати інший шлях. А, зачекай мене тут.
Окей. А ти куди? Ого! Нічого собі. Дивіться, вона паркурить. Як же вона чіпляється за різні текстурки. Ось так народився асасин. <laughs> Ось так народилося кредо вбивці. Вони просто скопіювали механіку Алекс. Реально? <laughs> Я просто згадую перші частини Асасина, знаєте, там перший, другий, третій. Ну, в принципі, найкращі з частин. Аж потім...
Аго! Схоже, ми можемо пройти там, внизу. Підемо тим шляхом.
Де саме?
А, ні!
Якого? Заждіть, там, здається, її зараз викрадуть.
Гордоне, тікай! Забирайся звідси! Ах.
Ей! Розбираємось. О! Кляті вилупки, там почекайте. А куди нам? А... А! Вони її викрали. Вони її, бляха, викрали. Ех, на жаль. Я, до речі, не певен, що ми її ще зустрінемо в цій частині. Чомусь. Мені здається, вона вже буде лише в першому і другому епізодах до другої частини Half-Life два. Але, ну, побачимо вже все це в наступних епізодах. Це було проходження гри Half-Life два. Якщо вам сподобалось, не забудьте ставити лайк та підписатись на канал. З вами був Борис. Тримаємось. Та всього вам найкращого.